Христос народився.
Славімо Його!
Дуже раді, що ви нас бачите. Ви бачите, ми в такому особливому складі. Я вже давно не проводив ранкові молитви. Завтра в нас Різдво. Навіть сьогодні, не завтра, а сьогодні ночі вже Христос народився. І хочеться перед святом зачитати чудові слова, коли мудреці побачили зорю і коли вони дійшли до Христа. Це Євангеліє від Матвія, другий розділ з 10 вірша. «Побачивши зорю, вони зраділи дуже великою радістю. І, увійшовши в дім, побачили дитя з його матір'ю Марією, впавши на коліна, вони поклонилися йому і, відкривши свої скарбниці, піднесли йому дари золото, ладан та миро. Та, одержавши уві сні застереження не повертатися до Ірода, вони вирушили іншою дорогою до своєї країни». І ці історії про народження Христа, вони надихають нас радіти від того, що Христос народився. Якщо б Христос не народився, то ми б були, Біблія говорить, в гріхах наших. У нас не було б шанса покаятись. Інколи, я думаю, що ті люди, які пастухи, мудреці і всі люди, які були присутні при народженні Христа, вони не розуміли до кінця в історичному контексті, що це народження Христа, чому ангели так радіють, чому це така велика, важлива радість. Навіть Йосип, Марія до кінця вони не розуміли, що відбувається в духовному світі. І ми зараз можемо, дивлячись уже на протязі 2000 років через історію, як людство розвивалося. Що цікаво, що якщо б не народився Христос, задумайтесь, що було з людством. І дуже цікава є книжка така, що було б, якщо б Христос не народився. От пошукайте, якщо кому цікаво, почитайте, наскільки це важливо, що людство просто знищило б один одного. Тому що нема надії, нема шанса, нема доброти, нема, Біблія каже, розуміння Бога, Богошукання. І ми зараз помолимося, заспіваємо чудову пісню про народження Господа Ісуса Христа. Дорогий Батько Небесний, ми вдячні Тобі за цей день, за цей ранок, який Ти нам даєш, за те, що ми святкуємо народження Ісуса Христа.
Да, Господь наш. Алілуя.
І Ти відкрився нам, Ти спас тих, які не шукали Тебе, Боже. Ти дав нам життя вічне, Ти дав нам радість, Боже, відчути спасіння.
Алілуя.
І ми завдяки Тобі, що Ти прийшов на цю гріховну землю, ми маємо такий шанс, Боже.
Алілуя. Амінь. Слава Тобі.
Ми вдячні Тобі за те, що Ти змінив наше життя, Ти благословив, Господи, і світ пішов по християнському шляху, нарушуючи Слово Твоє.
Да, Господь. Да, Господь.
Інколи десь були проблеми в багатьох країнах, але ті країни, які вибрали шлях Христа, вони вибрали шлях розвитку і благополуччя. Допоможи нашому народу вибрати правильний шлях і навернутися до народженого Ісуса Христа і мати в серці Тебе, змінюватись на краще, щоб наша країна змінилась на краще. В ім'я Ісуса Христа. Амінь.
Амінь.
Давай, Сергій Іванович.
Заспіваємо. Нині
Нині радість стала, яка не бувала,
над
над вертепом зоря ясна світові засяла,
зоря над
вертепом зоря ясна світові засяла, там Христос родився, з Діви воплотився, всім народам цю чудову новину звіщаймо, всім народам цю чудову новину звіщаймо.
зоря
Ангели співають, Христа величають, всім народам цю чудову новину звіщають, всім народам цю чудову новину звіщають. Ми також співаймо, Христа величаймо, від Марії рожденому хвалу честь віддаймо, від Марії рожденому хвалу честь віддаймо. Христос народився!
Славімо Його!
Нині радість стала, яка не бувала,
Гей! Над
вертепом зоря ясна світові засяла, Над вертепом зоря ясна світові засяла.
зоря над Зоря ясна світові засяла.
Аллилуйя!
Алілуя!
Слава Богу!
Хочеться співати і співати. Знаєте, мені подобаються українські такі пісні, вони запальні. Я не знаю, в якомусь народі є от така традиція вітати з Різдвом. От український народ, він такий гарячий, запальний.
Да.
І хоч хотів задати таке питання тобі, Андрій Олександрович.
Давай, задавай.
От що було, якби Христос не прийшов? Як ти думаєш, от в твоєму житті взагалі, от як ти?
Я вот, ну, в моем житии я как раз вот позавчера был бокс, и Усик наш боксер вышел на ринг перед боем, и потом он снова в футболке в такой, и у него написано на церковно-славянском, там крест, и написано «Православие или смерть» на церковно-славянском. Это вот в Мекке, ну, в Саудовской Аравии, где Мекка, где у них ислам или смерть.
Мгм.
И вот сама по себе, если бы не Христос, вот религия бы поубивала бы.
Ну, да.
Сама по себе религия смерть и несет смерть. То есть смерть или смерть. И туда или сюда.
Мгм.
Выбора никакого. Вот Христос пришел, принес живую веру, живые взаимоотношения с Богом. В противном случае, наверное, цивилизация перестала существовать. Люди бы деградировали постепенно, разделяясь на какие-то религиозные течения, а сама по себе религия, если ты не наш, то ты враг наш, получается.
100%.
Ты против нас. Вот поэтому я рад, что Христос и что Украина, ну, христианская, так называемая, что нам не на, что мы не мусульманская точно. Вот уже хотя бы с этого меня уже радует. Ну и хотелось бы, конечно, чтобы в наших сердцах действительно Христос, в украинских сердцах, в сердцах людей Христос родился.
Да, аминь.
Аминь. Сергей Леонидович, что ты можешь дополнить?
Я могу дополнить, что если бы Христос не родился, то и мы бы здесь не сидели бы. И не было бы столько миссий, столько помощи, потому что христианство — это любовь. И любовь, одна из, вот я вспоминаю мать Тереза, которая большой-большой, огромный просто пример для всего христианского мира и для вообще мира, не только христианского, потому что если бы не было Христа, мне кажется, уже, возможно, и земли бы не было, потому что Бог
100%.
Люди без Христа, да, не умеют любить.
дает мир, да, только Христос дает мир, только Бог дает нам любовь в сердце.
Невозможно.
Я вот вспоминаю, когда я только покаялся, и первые дни еще вот вроде бы я покаялся, и местами я забывал, что я верующий. Ну, в каких-то моментах, если меня где-то зацепили, я сразу И потом я думаю, я же верующий, нельзя, нужно любить людей, любить надо. И я себя, ну, заставлял любить, и слава Богу, Бог помог мне в этом, и я начал любить людей, потому что это Господь. А если б не Господь, я не знаю, как бы я, скорее всего, меня тоже уже, наверное, не было.
Ты пел бы другие песни.
Я бы пел, ну, возможно, пел бы другие, это в лучшем случае, а в худшем меня бы просто уже не было.
Да. Так що слава Ісусу, ми пели пісню «Христос народився, нині радість стала».
Да.
І знаєте, ця радість, ти розумієш, коли ти пізнав Христа, ти розумієш цю радість. Що радість – це стан духа, це не стан душі.
Да.
Хтось думає, чому я пам'ятаю там деякі коментарі, інколи читаю там під нашими трансляціями, там народження, ну церква, там ви знаєте, що у нас в церкві десь можуть похлопати, прославити, руки підняти, ну і там якісь, я не знаю хто, хай їх Бог благословить, пишуть, чому ви радієте, там війна, люди помирають, а ви там танцюєте, радієте. Ми, знаєте, радіємо від того, що Господь з нами, що Бог дає нам життя.
Аминь.
От я бачу моїх братів, я наповнююсь радістю, тому що це стан духа.
Аминь.
Знаєте, наше тіло, воно радіє, коли ми наїлися, коли ми поспали, коли ми оділися.
Да.
А дух, він радіє від того, що Господь з нами в будь-яких обставинах. І ми на порозі цього нового року, ми радіємо, що Бог не залишив Україну, як Сергій Леонідович сказав, що ми ситі, ми здорові, ми можемо рухатись, ми можемо щось робити, добро, допомагати тим людям. Зараз дуже багато горя в Україні. Багато хто втратив своїх близьких, хто не знає, де вони знаходяться. Багато хто знає, що вони в полоні і молиться, і не знає. І таким людям треба надія, яку дає Христос. От Христос дає цю надію, і коли в нас є надія, в нас є радість, що Господь не залишить.
Аминь.
Тому ця добра новина, яку відчули, коли вони побачили мудреці цю зорю, знаєте, інколи віруючи, це як ці зорі, які показують на Христа. Ми саме не можемо, зорі, вони не, якщо ви знаєте, вони не світять, вони просто відражають, от, як місяць.
Угу. Угу.
От вони дивляться, і вони просто віддзеркалюють те світло.
Угу.
І ми, християни, ми самі по собі, ми ніхто. Ми без Бога, так як брати сказали, ми просто, ну, ми, як казав один проповідник, ми прощені грішники. Якщо ми будемо без Бога, в нас нема сили, в нас нема енергії, нема цього натхнення всередині. Ми легко здамося, легко здуємося. Але ми показуємо на Христа. От як ця зоря показувала на Христа, і ми показуємо на Христа. І собі говоримо, якщо в нас є щось важкість на серці, або тягар якийсь, ми кажемо: Господи, Ти в моєму серці, я радію від того, що Ти мене не залишаєш, Ти зі мною. І от приходить ця така, знаєте, впевненість внутрішня.
Ми зараз помолимося, благословимо ваше життя. Я не знаю, які ви трудності проходите в житті, які у вас страждання, можливо, біль в вашому серці, можливо, вам так тяжко. Ми запрошуємо вас до молитви, щоб Бог став радістю вашого життя, щоб ваш дух він воспряв, і щоб ми побачили разом і мир, і перемогу в нашій країні, і, як сказав Андрій Олександрович, пробудження в нашій країні.
Аминь, аминь.
Аминь, аминь.
Помолимося, Андрій Олександрович, помолися.
Да. Отец, мы так Тебе благодарны, что Ты
Аллилуйя, Господь,
Алілуя, Ісус.
<clears throat> открыл нам Иисуса Христа.
благодарим Тебя.
Кто-то для нас стал этой зарей, этой звездой, которая указала нас.
Аллилуйя.
Спасибо Тебе за этих
Дякуємо Тобі, Ісус.
Да, Господь.
людей, Господи, которые засвидетельствовали нам о Христе. И теперь у нас в сердцах наших эта радость. Христос родился в наших сердцах.
Аллилуйя.
Спасибо Тебе, Иисус.
Алілуя, Ісус.
Мы так благодарны за церковь Тебе.
Аллилуйя. Благодарим.
Спасибо Тебе. Мы, Боже, молим Тебя, чтобы как можно больше людей в нашей стране, в их сердцах родился Христос, чтобы это было не номинальная, не
Благодарим Тебя, Господь. Аллилуйя.
Алілуя, Ісус.
какая-то вера номинальная, такая религиозная, потому что все празднуют, но чтобы действительно произошла у людей изменение, трансформация
О, да,
Амінь,
сердец через
да.
Боже, в ім'я Ісуса.
рождение, через встречу с Господом, через то, что люди узнали, что Христос родился ради спасения каждого человека.
Ой,
Мы молим Тебя за нашу страну, мы молим Тебя, может, кто-то потерял сейчас через обстоятельства, через войну радость эту, забыл, все время сфокусировался на
молим. О, Господь.
Боже, допоможи, Ісус.
войне, на проблемах, на горе, Господи, чтобы эта радость Рождества, она снова поселилась в сердце, возродилась в сердце, чтобы мы
Да, Господь. Помоги. Да, Господь.
Амінь, Боже.
радовались о Тебе, Господи, чтобы мы радовались о том, что Ты наш Господь, и что это не будет у нас отнято, Боже, и что никто не похитит нас от любви Твоей, Боже, никто не отлучит нас, не похитит из руки Твоей во имя Иисуса
Амінь, Боже.
Да,
Христа. Молим Тебя, Господь, просим Тебя и верим Тебе во имя Иисуса Христа. Аминь.
Амінь.
Аминь.
Благодать Господа нашого
Благодать Господа нашего Иисуса
Нашего
Ісуса Христа
Христа
Христа и
і любов
и любовь
любовь Бога
Бога Отця та
Бога Отца, та
та
єднання
єднання
єднання Святого
Святого Духа
Святого Духа
Духа хай
хай буде
хай буде
буде з
з нами.
з нами.
нами.
Амінь.
Амінь.
Амінь.